Його герб прикрашала лань, що стояла на лицарському шоломі. Хоча більш доречним був би хижий звір. Власник цього герба мав безжальну натуру, і саме він зміг здійснити задум Колумба – прокласти морський шлях із Європи до Індії.
Вітаю, шановне товариство, з вами Катерина Костик, студентка другого курсу історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
І сьогодні я буду розповідати про Васко да Гама – легендарний португальський мореплавець, який відкрив морський шлях до Індії та проклав дорогу європейцям у нові землі. Він не був типовим аристократом, невисокий, кремезний, з важким пронизливим поглядом. Да Гама не терпів зневаги, ніколи не йшов на зайвий ризик. Народився у 1469 році в місті Сінеш, що на півдні Португалії, у шляхетній, але не надто багатій родині. Його батько Ешлан да Гама був міським суддею, а в сім'ї, окрім Васко, було ще 5 братів і сестра. Майбутній мореплавець здобув гарну освіту для свого часу, вивчав астрономію, математику та навігацію, що були необхідними для служби у флоті. Його природній розум, завзятість і вміння аналізувати ситуацію зробили його цінним військовим командиром. Молодий Васко не цурався небезпечних завдань. У 1492 році португальський король Мануель І доручив йому розібратися з французькими корсарами, які нападали на португальські кораблі. Васко виконав це завдання блискуче, і його запам'ятали як безстрашного та безжального воїна. Саме така людина була потрібна для найважливішої місії століття – знайти морський шлях до Індії. У 15 столітті Португалія та Іспанія змагалися за нові торгові шляхи. Колумб спробував дістатися до Індії, пливучи на захід, але випадково відкрив Америку. Тим часом португальці вирішили плисти на південь, обігнути Африку і знайти прямий маршрут до багатств Сходу. 8 липня 1497 року з Лісабону вийшла експедиція під командуванням Васко да Гами. Вона складалася з 4 кораблів і 170 моряків. Екіпаж був досвідчений, але серед них були й 4 засуджених злочинці. Їх брали для найнебезпечніших місій. Подорож була важкою. Місяці у відкритому морі, шторми, небезпека піратських нападів. Один із кораблів затонув, але Васко да Гама залишався незворушним. Обігнувши мис Доброї Надії, експедиція вирушила вздовж східного узбережжя Африки. Тут вони зустріли арабських торговців, які не раділи появі європейців. Да Гама діяв рішуче, захоплював і грабував кораблі, катував полонених, щоб отримати інформацію.
У місті Малінді португальці уклали союз із місцевим шейхом, який надавав їм досвідченого лоцмана Ахмада ібн Маджіда. Завдяки йому кораблі без проблем перетнули Індійський океан і у травні 1498 року дісталися Калікута. У Калікуті да Гама намагався домовитися про торгівлю, але його поведінка викликала недовіру місцевих правителів. Перемовини провалилися, і мореплавець вирішив повернутися додому. Дорога назад була ще гіршою. Моряки масово гинули від цинги. Загинув і брат Васко да Гами. Довелося навіть спалити один із кораблів, щоб решта змогли дістатися Португалії. У вересні 1499 року два кораблі, що залишилися, повернулися на батьківщину. 170 моряків вижили лише 55, але успіх експедиції був приголомшливим. Васко да Гама відкрив морський шлях до Індії. У 1502 році Васко да Гама вирушив до Індії вдруге, але цього разу не просто як дослідник, а як завойовник. Він очолив ескадру з 20 кораблів, а його метою було не лише торгівля, а й встановлення влади Португалії в регіоні. Флотилія діяла безжально. Да Гама нападав на арабські торгові судна, топив їх разом із пасажирами. У жовтні в Калікуті він наказав спалити арабське судно з сотнями людей, а місто обстріляли з гармат. У Кочині португальці залишили гарнізон, а Васко да Гама повернувся до Португалії з багатствами. Король нагородив його графським титулом і званням адмірала Індійського океану. У 1524 році король знову відправив Васко да Гаму до Індії, цього разу як віце-короля, але він був немолодим і виснаженим. Незабаром після прибуття він тяжко захворів. Його смерть була довгою і болісною. Він помер у місті Кочин, на землі, куди колись він відкрив шлях. Пізніше його тіло перепоховали в Португалії. Васко да Гама – суперечлива особистість. З одного боку, він відкрив новий торговий шлях і прославив Португалію. З іншого, його методи були жорсткими, а слава була залита кров'ю.